Все рівно, бачите, не допомагає Раші то, що продали вони КАМАЗ китайцям. Е, Зараз їх це не врятовує. Ще потрібно щось продавати там Індії чи, ну, зараз у таких е, у розвиваючихся стран немає дуже багато коштів, щоб скуповувати так об'ємно, щоб вистачало для війни. Е, Тому Раша постійно буде втрачати. Ну, зараз, зараз я думаю, буде десь зміна Путлера. Бо Китай він уже зараз як кістка в горлі. Все, що потрібно продати, він їм продав, е, чи в оренду поздавав, а ту політику, яку він е, веде, вони не поділяють. У них більш така гібка політика у китайців. Тому їм і на цьому місці потрібен свій, е, свій е, ставли- ставленик, а не якийсь там е, е, старик якийсь, е, що надумав собі. Пам'ятаєте, як е, Сі Цзіньпін прибрав цього свого, е, до нього був е, президентом Китаю, як він його прибрав, там з зала, з зала зібрання вивели. А зараз і з Путлером так буде. буде. Ну, Путін нікуди не їде, так, щоб його заарештували десь за кордоном, це неможливо, він нікуди не уїжджає. Ну, якось приборхати. Я думаю, для Китаю це як для Путлера прибрати Пригожина, так для Китаю прибрати Путлера. Ну, він їм уже все, не потрібен. Це відработаний матеріал. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.